Всім привіт глядачам і підписникам. Що у нас? Прям ми закривати будемо вологу. Вчора у нас трошки був великий вітер, позавчора у нас був дощ, як видно, навіть не просохше сильно. Буду їхати, пробувати закривати. Там ще осталася оранка одна площа і ще одна оранка невелика. Тут так, коротше, я, виходить, борони поперекидав. У мене раченки стояли спереду, я їх кинув, попереставляв назад, щоб мені воно вже лучше дерло, виходить. Бо там є долинами трошки понаростали бур'яни, щоб мені його видирало, як ви бачите. Ось так і виходить, я їх кинув назад. Ну, ці всі борони задні, виходить, тяжчі. Самі тяжчі. Проти, ну, як ви бачите, яка тут глибина полоси, а яка ось тут глибина полоси. Тоненьке. І ось так. Тут поперекидав і виходить, що позаправляв баки, виходить. У нас, як сказати, остання площа. Ось два баки заправив, зараз вам показую. Ось повний бак. І ось повний бак, як ви бачите. Видно. І зробимо площу. Площу зробимо і заміряємо, скільки візьме, получається, з двома рядами бурін, скільки візьме на ту площу, скільки я зроблю, там порахується і ось так. Ну, і ще буде відео, вже я вам покажу чуть пізніше. Як ви бачите, вже в кучі. Вчора доскладали, Богу дякувати. Богу дякувати, і запустили його, і попробували, і працює. Так, тільки там, знаєте, ото що тут чуть сочилося, там підмотати. Ну, як сказати, воно ж все ж зразу не буде так. Десь трошки не дотягнулося. Треба буде підтягнути і все. А так, як ви бачите, бомба. Богу дякувати, вже склали. Трохи з батьком попрацювали ми. Трошки, як сказати, сил потратили на нього. Ну, але що ми задумали, те й ми зробили. І ось так, як ви бачите, яке воно рапоть була, яке воно стало, то дві різних речі. Пушка, бомба, чікі-пуки. То так, що ставимо лайк, кому інтересно, що кому інтересно, коментуйте. Ми заводимося, і я печу на поле і будемо гатити ті поля. То так, що поперли.
Знаєте, приїхав тут роблю, мене ж нема бажання знімати. Чого? Ну от, наприклад, забиває борони. Чим забиває? Забиває соломою. Де взялась тут ця солома? Розкажу коротко. Хто знає, хто дивиться мої відео, той знає. Хто не знає, хто перший раз дивиться, розкажу. Молотив я тут пшеницю, була тут пшениця. І получалося, прийшли тут люди і попросили мене оставити їм соломи на худобі. Я оставив. Получається, я оставив, сказали, що заберуть всю, що останеться, спалим. Без питань, все, оставляю я їм солому, оставив я тут солому. Що? Приходить пора до оранки, приїжджаю я сюди з плугом, давай орати. Мені починає забивати плуга. Вони взяли, позабирали солому, де лучші покоси, тут покоси пооставляли, де гірші, де чуть меншенькі, де слабшенький покос, оставили його і все. Ну ось так. Покоси так, гору я так само. Той покос, здається, і не грубий. Мені забиває плуга. Добре, я поорав трохи. Ондо там купи наложені, ондо купи, я не знаю, чи на камеру видно, наложені купи. Я поорав, мені забиває, я поняв. Все, я плужка забрав, трактором поїхав додому, взяв дископлуга, приїхав, дискую, продискував. Забивало мені дископлуга теж. Забивало мені дископлуга, але я з горем пополам якось все-таки я його перечов, перемняв ту солому. Попереминав ту солому, почав орати все одно, де, ну, я через пару днів вже приїхав знову орати, щоб воно влежалось. Я приїхав, почав орати, все одно трохи було вологи, дощ пішов, і почало воно мені все одно нагортати. Ну, вже невеликі купи, такі, як нагортало до, але нагортати. Ну і що? Получається вже, я думав, воно якось перепріє, пройде, ага, перепріло, пройшло. І що? Я, наприклад, вже даю круга, мені забиває ось тако, бере соломою борони. То, виходить, я махався при оранці, махався при лущовці, і зараз ще махаюся при цьому, при боронуванні. То висновок такий. Просять, нема в мене соломи. Нема маси, нема соломи. Я лучше візьму, включу січкарню, на січку переб'ю, і я не буду знати ні горя, ні біди, ні проблем, нічого, буде все чітко. А так, тако, знаєте, коли людина попросила, і я, ну, послухався, і людина сказала, да, я все приберу, все зроблю, а людина мені відповідь, во. Ну, знаєте, як сказати, учимося на помилкам, Як сказати, хтось в цьому році соломи не буде мати. Ось так скажу. Бо хай йдуть десь інакше, шукають і роблять комусь таку, знаєте, таку погану, ну, проблему десь інакше. Вам до холдингів. Холдинги вам оставлять соломи, і оставлять і соломи, і січки, і все, що хочеш. Все, що захочете, вам всім оставлять. Ось так, мій висновок. То ось так. Так що помаленьку якось працюємо. Тут я почав ходити по діагоналі. Бо тут, де наложена солома, якщо я буду вздовж ходити, то та солома там як нагорнеться мені ті борони ще в два ради, то я взагалі ради не дам їх чистити. То по діагоналі трохи я їх проходжу, трохи розгортаю. І буде добре. Трохи ото виходжу, у мене вже пальці печуть. Я вже виходив пару раз. Я скільки я туди пройшов по кругу, попроходив ці от гори. І вже мені забивало, я вилазив вже пару раз, їх витрушував ту солому. Вона наложить тої соломи на борони і все. Та борона не дере, вона сунеться просто по верховій землі і все. Не дере, не царапає нічого. І мусиш вилазити, щоб щось, якщо щоб на щось було похоже, щоб воно його брало і роздирало ту землю. Ту грудку трохи рівняло і все. Ось так. Висновок зроблений. І коротше. Такого більш не буде. Роби людям добро, а вони тобі у відповідь роблять пакость. Отак скажу. Знаєте, вже тоді горав, вже пройшло, а думаю, ай, ну, все, ай. Ну я вже приїхав сюди з боронами, мені борони почало забивати. Ну, воно набиває вже соломою, назбирує. Бо тут я прямо лущив. Ну, і все. Я маю, получається, півроку зі всіма обробітками ґрунту, якими я роблю, я маю махатися. Та й все. Ну ось так. Так що працюємо, робимо. Зла ні на кого не тримаємо. Просто сказалось так, як воно є. Все. А так працюємо. Земля більш-менш нормально робиться. Роздирається. Трошки є грудки, але то таке. То нема нічого страшного.
А так то робиться. Ось я вже доїхав, де мені саме більше, де я ото почав горати, і орати почав, і ще не дискував. То ото я понагрібав, дивіться, яке воно тут криве, мені його забивало, нагортало цю солому, ондо та солома там, а ще я ще туди далі доїду, то там взагалі буде. Бо я приїхав, воно вже чуть-чуть таке, знаєте, призаросло, покосів не видно, я почав орати, а воно тако, покоси два там, покоси два тут. Тут покосів штук 10, там на все довжину. Тут на пів поля покоси, тут нема. І як його, я навіть не знав, як його, що робити. І ось так. Тут солома, як ви бачите, отут я дискував два сліди. Отут солома, да, я її трохи пережував, пересовував, але бачите, як в соломі все получається, поверхня в соломі. І ось так. Такі то от пироги. То так, що працюємо, робимо. Так, все, друзі, площа закрита.
Все забороновано, все як має бути. Получилося так, як скажу, непогано. От, наприклад, як йшов у два сліди, то тут вже, ну, можна сказати, бомба. Якби також в два сліди ще вслід пиканути, ну, можна було брат скинути бурін і враз пройти, то була би тут кашка, манка. То ось так. Ось таке, бачите, десь пропустив трошки, яке воно є, яке було, який тут вже, ось, наприклад, бур'ян, всякий зіляки лізуть вже, яке воно є, а тут яке стало. Як сказати, ось воно лежить, борона його достала, вирвала, і воно собі висохне і все. Тут десь не достало. Висохне і все. І ось так, коротше. Згреблося. Зараз вам бистренько покажу гідравлічну зборку нашої сцепки. Зараз берегом. Тут всякого ще зіляча назбирав, бо ходив по краям. Одні борони сунулися тако попід краєм. І де всякого воно насунуло на розворотах, насунуло, то я, як сказати, його все назбирав, бо я по всьому колу по полі проїхав, тут, ну, тут є добрий кусок. Я прям звідси зайшов по колу і заїхав, і, так сказати, сюди приїхав, так і присунув того всякого махалайства, коротше. То ось так. Так що гідравлічна ЦВО, йде складка. Ось, наприклад, один циліндр тільки є, а робить скільки виходить, стільки процесів. Один циліндр. Стільки борін закидає. І ось так. То так що зараз складається це. Зразу по дорозі я заїду, прям будемо біля ячменю їхати. Покажу ячмінь який. Якась втулка, втулка, втулка. Щось є. Метал. Добре є. Покажу ячмінь по ходу. О, на тобі. Дивіться на. Ще так треба, щоб воно так зачепилося. Дивіться на.
Щось є десь таке бачив. Металу. Металу повно. І ось так. І там вже поїдемо на ту площу і покажу вже там пшеничку. Яка пшениця вже після, як сказати, підживлення салітрою. А трошки його зберемо, щоб воно всякі бур'яни назбиралися, воно таке є. І зараз ми його сюди, во, де я горав, у борозну. І все. Похоронили трошки. І закидаємо. Закидаємо ось так. Ось так. Бабах. Бабах. І все. І так далі. То так що вже зустрінемося на ячмені. Тут гідравліка хай помаленьку зараз збирається. Борони. І покажу ячмінь прямо далі. Так. По дорозі склався. Гідравліка все склала. Помаленьку печем на ту площу. Так, ось такий ячмінь. Сіявся, виходить, 23 вересня. Я вже знайшов, якого числа ми його сіяли. 23 вересня. Сіявся без добрив. Без добрив. Підживляли 24 березня. Да, 24 березня підживляли. Салітрою по 150 давали. І весною, кажу весною, осінню покропили мікродобривами. Попробували. Так як не давали нічого під корінь, підживили так, оприскувачем. Покропили трошки, попробувати. То ось такий то ось стан ячменю. Я думаю, добре видно. Може, камера ще не передає той колір. Колір. Геть гарний. Не світлий, нічого. Має бути. Все гарно. Треба скоро, скоро вже кропити. Як скоро? Вже на днях треба кропити від злакових.
Заходити оприскувачом. І ось так ще всяких хвороб і все. Так що печем. Думаю, ячмінь побачили, побачимо. Зараз ще пшеницю приїдемо тут далі. Ну там треба буде зробити і потім піти ще трошки, але то нічого, пройдеться. Так що печем. Тут ще є трошки кусочок дороги їхати. Не дуже близько, так скажу. То так що печем. Так що, друзі, приїхали на цю останню площу. Заїхав вже, круга дав. Акуратненько, як видно, робиться непогано. Я вам скажу, позавчора був дощ. А таке зверху тут, як то, блін, доща вже не було, певно, що днів 4 і без кінця сонце гріло. Чесно. Якесь таке воно присушене тут, чи тут така земля, там було більш вологе, там глинка, тут трошки чорніша земля, менше глинки. То таке собі. Робиться непогано. Піде. Так то тут небагато. Боже, не бачу я. Я думаю, на камері видно, воно я пройшов ото. Тут такий квадрат. Пушу без діагоналі, бо, як сказати, воно невелике. А діагональ зроблю, то тільки буду більше мучитися, чим робити. Та й воно рівне, я вам так скажу. Нема смислу робити діагональ, якби воно тут було оране, бо погано, чи ще щось. Ну, оранка тут гарна. Була земля більш-менш не сильно мокра, не сильно суха, робилася, оралася непогано. То й так. Тут попередник був ячмінь. Трошки, ото як видно, трошки зеленіє, бур'ян всякий такий бачу лізе, всяке зілячко. Це тут вже в долинці. Там ще на горбках також нічого нема, чистенько, а тут заростає, але нічого. Борона його прям воно ще маленьке, невеличке, його борона вирве і буде бомба. То ото бороную. І ось там пшениця. Треба буде трошки пішки пройтися. Я сам вже її давно не бачив, глянем. Гляну я і глянете ви, побачимо, який там вже її стан після того, як ми її підживляли. То так що печем. З вас лайк, кому не тяжко. А я бороную, закриваю вологу. Так що поперли. Так, друзі, все.
Площа закрита. Закриття вологи <laughs> закрите. Все. Останню площу ось так. Заробилася вона непогано. В два сліди було би ще лучше, бо тут грудочки вони такі от, такі м'ягесенькі, геть-геть-геть. Сипляться взагалі, ну просто сипляться від дотику, не то, що від нажаття, а від дотику. Ну нічого. Один слід пройдено, та й все. То так. То так, що на цьому волога закрита. Йдемте, я схожу. Ще сам, як казав, я не бачив. І ви не бачили. Йду схожу на поле пшениці. Площа, вона так само сама дальня. І зараз покажу, який її там стан. Так що ходімо. Так, що, дійшли. Як сказати, трошки спину розімняв після трактора. Трохи спина підболює, натрусило. Натрусило трохи, то й отак. Так, ось такий стан. Тут чуть-чуть вона ото з краю чуть гірша. Ну, це такий кусочок. Тут навіть соя вона була, соя чогось вона там так є. От, наприклад, тут я вже одійшов. Це такий, можна сказати, воно дорога. То такий угол. Сотих 10. Якась плямка така. Десь поживи, в землі нема. Ось така пшеничка. Ось така, як ви бачите. 24 квітня, березня. Підживлялася так само, як ячмінь. Так само. Дивіться, поки що на стан. Зараз секунду я вам скажу. Скажу, коли вона сіялася. Але така непогана, да? Непогана. Підживилася. Можна сказати, що гарна. Ще зараз тут тепло піде і буде бомба. Бо трошки, як сказати, тепла нема, прохладно трохи. 8 жовтня. Ось, 8 жовтня сіялася ця пшениця. То ось так. Так само у мене, ще скажу коротко, такий є план. Зробити борону шпилькову, щоб заробляти ось таке ось все. Мені геть оце не подобається, як оці тріщини підуть. Як сказати, влага вся тікає. Це ще добре, що зараз трошки дощі проходять, але все одно ось тріщина, корінь до корінця, і воно недобре, коротше. От зараз би можна ще при такому стані, при такій пшениці, як сказати, можна було би ще пройтися.
Пройтися тими бурінками і прикрити вологу ці тріщини. Ну, на наступний рік, я думаю, плани всі збудуться і зробиться. І зроблю. То ось так. То такими ото плямками щось воно ще десь тако чуть-чуть гірше, десь рідше. Десь ось, наприклад, ось тут так як то рідше. Тут. Це не стик сівалки, нічого, а тут така, ну, таке воно трошки, як то плаває, знаєте. Ну, але, як сказати, ще підживиться касом. І буде бомба, вирівняється вона. Вирівняється і буде чітко. Пусто. Я думав, що щось буде. Не поняв. А що це? А чому це? А чому це в цьому баку є бензин, а в тому ні? Краніки ж відкриті скрізь. Вони мало б вирівнятися, зробитися один уровень в двох баках. А чому в тому є, а в тому нема? Так. В каністрах по 18 літрів солярки. Зараз буде замір. Скільки то вийшло спалити нам палива на тих два куски цього поля. Так, заляв, як бачите, те саме, що було сьогодні зранку. Ідентично так само наляв, постарався так само. Він ще й мені так і нахиляний, так само, як зранку був нахиляний. І ось. Може даже й, чесно, даже й може тут більше наляв. Ну то нічого. Вляв, виходить, 2 по 18 пусті. І третя, як ви бачите. Третя осталося 11, 12 літрів. 12 літрів осталося. Це у нас вийшло літра 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. Отут була тут солярка, тут 7. Получилося 43 літри на 12 гектарів. 43 літри на 12 гектарів. Це у нас виходить 3 літри і... О, блін. 3 літри і 600 грам. Якщо бути точнішим. Ну, а якщо так, 3,5 літри на гектар. Два ряди борін.
І 3,5 літри. Я думав, я ожидав, що може бути більше. Чомусь. Але ні. То так що все, волога закрита, те все закрите. І, як сказати, будемо приступати, як сказати, до інших робіт, до прискання і так далі. Так що всім миру і добра, і слава Україні, а ми працюємо.